Білий налив в банках. Для мене це смак дитинства. А для вас? Отже, щоб закрити, у нас кажуть папірка або білий налив. Такі старі сортові яблука, зараз не знаю, чи такі є. Миємо ретельно і накладаємо у підготовлені чисті банки. Ну, ось приблизно ось так. У мене вийшло 4 банки трьохлітрових. Тепер варимо сироп з розрахунку 1 склянка цукру 250 грам на 3-літрову банку. І води окропу десь 2,5 літри. Можна стерилізувати, знову ж таки, а можна не стерилізувати, без стерилізації. Додаю ще також на кінчику ножа чайну ложку лимонної кислоти. Я не додаю, багато хто не додає. Ось. Щоб не стерилізувати, треба баночки з яблуками залити окропом, зачекати до охолодження, потім водичка трошки впітається, навіть якщо ми повно заляємо, буде трошки менше, тому що вберуть воду яблука, прогріти так їх треба, а тоді вже злити ту воду, додати, яка не вистачає, і вже зробити такий сироп, залити і закрутити. Перевернути на кришку, ну все як завжди, і закутати до повного охолодження. Я ж буду стерилізувати. Якщо будете стерилізувати, то зараз підготувати треба сироп, залити яблука і ставити на стерилізацію на хвилин 15. І все, і так само закрити, і все готово. Смакуємо зимою. Залили гарячим сиропом яблука і тепер ставимо стерилізуватися.
Простерилізували і закриваємо. Закрила і перевернула. Подивимося, як гарно, нічого ніде не протікає. Можна закутувати, можна, деякі не закутують. Ось така краса, літо в банці, взимку як знайдете. Ось такий ось простий рецепт. Рада буду, якщо комусь пригодиться, тому готуйте, вдалих вам рецептів, смачних потом закруток, заготівель вдалих і мирного неба. Зустрінемось!